Сьогодні о дев'ятій годині продовжується безпрецедентна за своєю незаконністю подія, а саме так зване судове засідання в камері Лук'янівського СІЗО. Я хочу нагадати, що зазначені дії не передбачені жодним законом України. Вчорашня брехлива заява прес-служби Служби безпеки України про те, що нібито чинним законодавством передбачена можливість подвійного арешту, є не чим іншим, як пропагандистською качкою. Дійсно, частина п'ята статті сто п'ятдесят п'ятої ка пе ка розглядає один єдиний випадок, коли людина, яка знаходиться за ґратами, може бути повторно заарештована, але лише у випадку, коли вона вчинила злочин, перебуваючи за ґратами. Тобто особа, яка сидить в тюрмі, вбила свого сокамерника, і її треба на довготривалий термін посадити в карцер. От тоді використовується другий арешт, і це передбачено частиною п'ятою статті сто п'ятдесят п'ятої ка пе ка, який до Tymoshenko в даному випадку не має і не може мати жодного відношення. Тобто, коли людину треба посадити в тюрму в тюрмі, за скоєн, за злочин, скоєний в тюрмі, тоді застосовується частина п'ята статті сто п'ятдесят п'ятої. А в нормальній ситуації, коли є дві, три чи десять кримінальних справ, другий арешт є неприпустимим ні згідно з законом, ні згідно з логікою, ні згідно морально, ні згідно ні з чим. Це по-перше. По-друге, я хочу нагадати ще раз, що Tymoshenko, і це визнано судом, є лежачою хворою на сьогоднішній день. Вона не може пересуватися. Захист дуже довго звинувачували або ставили під сумнів заяви захисту щодо стану здоров'я Tymoshenko. Сьогоднішнє судове засідання і вчорашнє судове засідання в межах камери Лук'янівського СІЗО свідчить про серйозність проблем зі станом здоров'я у Tymoshenko. Ну, якщо уже суддя з'їхав з глузду і приїхав сюди в тюрму її судити, ну, напевно, вже тоді погано все.
Скажіть, будь ласка, от в камері скільки людей може фізично знаходитися? Чи може бути повноцінне засідання, скажімо так?
Яка різниця? Ну, не може бути повноцінного засідання в камері, в будь-якій камері, тому що порушується таким так званим засіданням, порушується ціла низка основних принципів судочинства. Вчора е, уповноважена з прав людини Ніна Карпачова згадувала справу Європейського суду Лучанінова проти України. Там ситуація була простіша, там до людини приїхали в лікарню її судити. І там була можливість доступу преси, там була можливість вільного доступу будь-кого. Але Європейський суд визнав це порушенням Європейської конвенції з прав людини. Ну яке відкрите судове засідання в Лук'янівському СІЗО? Та мені телефон не дають туди занести. Я, я вже не кажу там про якісь диктофони, якісь інші речі, які б я застосовував, якби я сидів в Шевченківському суді. Звичайно, що порушуються основні принципи процесу. Щоб ви розуміли, вчора це все відбувалося настоячи.
Вчора все відбувалося настоячи. Тобто суддя забіг, стоячи, щось сказав і вибіг. Це не, це була не, це було не судове засідання, це була дешева оперета. І з судом це не має, повірте, ну жодного, ніякого відношення до суду це не має. Те, що відбувається в камері Лук'янівського СІЗО.
А вчера это было все в камере медчасти, да?
В камері, так, в камері Лук'янівського СІЗО.
Скажіть, на ваш погляд, навіщо потрібно це владі взагалі? От, е, якщо ви кажете, що це законом не передбачено, навіщо тоді це робити, приводити сюди суддів і так далі?
Ви знаєте, ви знаєте, влада обісралася. Влада обісралася і сидить в памперсах. При слові Tymoshenko цей памперс весь час наповнюється. І вони вже не знають, що з нею робити. Вони не знають, скільки разів її треба арештувати, щоб залишити її тут. Вони не знають, що їй вже треба інкримінувати, щоб залишити її тут. І тому вони змушені вдаватися до чергових абсурдних звинувачень, до чергових абсурдних дій, до чергових абсурдних речей, до чергових неадекватних речей. Ви знаєте, я, е- коли заходив до суду іще декілька місяців назад, я вже думав, що я в цьому житті все бачив в суді. Ну, думаю, ну, блін, я вже все бачив в цих судах. І кожен раз виходжу і думаю, ну, ніфіга собі. Тобто те, що відбувається, кожен раз підвищує градус безпреділа. Ну, вже слово «безпреділ» не відображає, воно вже затаскане. Воно не відображає те, що відбувається. Зараз у нас в, в будинках, які називаються суди, в залах, які називаються судові зали, і які чиняться тими людьми, які чомусь вперто називають себе суддями.